Управління поліції охорони Дніпропетровської області приймає участь в естафеті по проведенню флешмобу 22 Push-Up Challenge на честь учасників АТО, які знаходяться на сході нашої країни, а також учасників бойових дій, які повернулись в мирне життя і мають посттравматичний синдром.
Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
Управління поліції охорони в Дніпропетровській області передає проведення естафети флешмобу до Управління поліції охорони в Івано-Франківській області. Слава Україні!
Героям слава!